РРО, ПРРО, касовий апарат. Що це і для чого? Ой, це питання хвилює усіх підприємців. Давайте розберемося. Для клієнта РРО, ПРРО це звичайний чек. На сьогодні існує два типи реєстраторів розрахункових операцій, тобто РРО касових апаратів, апаратні і програмні. Апаратне РРО – це звичайний касовий апарат, який ви могли бачити у магазинах. Він має фізичну форму, кнопки, екран і зазвичай стоїть на касі, видає чеки при оплаті. Програмний РРО або ПРРО – це спеціальна програма, яку можна встановити практично на будь-який пристрій – комп'ютер чи навіть телефон. Вона виконує ті ж функції, що і апаратний касовий апарат, але працює в цифровому форматі. Головна відмінність між ними у способі видачі чеків. Апаратний РРО друкує звичайні паперові чеки, а ПРРО надсилає електронні посилання на чек. Тобто, якщо ви даєте клієнту лате і друкуєте паперовий чек, це робить фізичне РРО. Якщо ви відправляєте електронний чек через додаток, це робить ПРРО. До речі, у нас на каналі buh ua вже є повне відео про те, хто може не використовувати ПРРО чи РРО, а хто має обов'язково.